Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю усіх наших глядачів. Чим відзначилося четверте серпня в інформаційному просторі Кременчука, дізнаєтесь вже за мить. Сьогодні говоримо про таке. Національна поліція відзначає професійне свято. Крадіжки телефонних кабелів. Чи можливо захистити стаціонарний зв'язок? На головній площі міста розквітає вишиванка. Не перемикайте. четвертого серпня українські правоохоронці святкують своє професійне свято – День Національної поліції України. З цієї нагоди сьогодні у актовій залі Кременчуцького міськвідділу поліції звучали теплі слова привітань, щирі побажання та відзначення найкращих співробітників поліції, які охороняють життя та спокій жителів міста.
Минув вже рік з початку роботи нової української поліції. Протягом цього часу нові поліцейські виконали величезний обсяг роботи, і жителі міста повністю оцінили результати праці правоохоронців. За рік існування поліції значно зросла довіра громадян до правоохоронних органів. І сьогодні в актовому залі Кременчуцького міськвідділу поліції звучали слова привітань та побажань перевершити цьогорічні результати.
Служба в поліції – особлива служба, оскільки тим, що стоїть вона на передньому краї боротьби зі злочинністю. На плечі, на плечі поліцейського лягає тягар розкриття попередження найзухваліших, найзухваліших тяжких резонансних злочинів. Значна більшість співробітників поліції Кременчуцького гарнізону завжди була зразком мужності, порядності, самовідданості.
Приєднався до урочистостей і заступник міського голови Володимир Пилипенко. Від імені міського голови Віталія Малецького він подякував правоохоронцям за сумлінну службу і забезпечення миру та спокою в місті.
Вітаємо вас з першою річницею Національної поліції України. На наш погляд, створення Національної поліції є одним із найважливіших законотворчих актів і тією реформою, яка сьогодні є однією з самих дієвих в нашій державі. Ми всі вдячні вам за вашу сумлінну роботу, і нехай ваші робочі дні будуть безпечними, будуть спокійними, а вихідні дні безтурботними. Зі святом вас!
Також кращі поліцейські отримали почесні грамоти від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Майора поліції Гуляєву Олену Григорівну.
Служу українському народу.
Систематичні крадіжки телефонного кабелю часто паралізують зв'язок у цілих мікрорайонах та держустановах Кременчука. Як захистити мережі та відновити пошкоджене зловмисниками? Про це сьогодні йшлося на нараді у виконкомі. Детально далі. Понад десять тисяч абонентів Укртелекому нині відключені через крадіжки телефонних кабелів. Ситуація не нова, але вона вже перейшла усі можливі межі. Тож депутати ініціюють винесення на сесію рішення, яке б дозволило її переломити. Сьогодні заслухали усі сторони, що можуть вплинути на вирішення проблеми.
Щоб ви на сесію міської ради запропонували і озвучили план дій Кременчуцького центру. Що ви будете робити і покроково, і з термінами відповідно. Щоб громада, щоб керівництво міста, щоб депутати знали, що чекає, що ви от до такого строку робите то, до такого терміну робите то, і так далі, і тому подібне. Щоб була перспектива яка.
Представник Укртелекому повідомив, планують встановити спеціальні сигналізації для оперативного відстеження місця крадіжки.
До конца октября в Кременчуге будет работать адресная сигнализация. То есть мы будем знать конкретный угол дома, мы будем знать фасад дома, мы будем знать магистраль, где конкретно воруют. Для чего? У нас есть договор с відділом, с В Д С О, Державной службы охороны, и на каждое срабатывание сигнализации они уведомляются и выезжают, так, ну, скажем, на сработку сигнализации.
Щоправда, депутати не вірять у дієвість датчиків. Надійнішим, на їх думку, буде заварити кришки люків.
Получается так, вы восстанавливая здесь, вы четко понимаете, что через неделю вы приедете обратно сюда. Так может быть, какие-то решения находить, которые не позволят воровать больше в этом месте. Заварили один раз, вот как Геннадий Михайлович предложил, вы четко понимаете, что туда вы уже через неделю не приедете, это место уже спокойно.
То, что вы поставите секундомер, датчик, охрана, опять будете тратить кучу денег, потом опять поднимете абонплату нам, понимаете? Это нас не успокаивает. Вы найдите сегодня реши, сегодняшние пути решения нам нужно. И привлекать правоохранительные органы тоже.
Загалом же хочуть дієвої співпраці між поліцією, Укртелекомом і владою. Поліцейські ж наголошують, злочинців вони ловлять і прізвища викрадачів їм добре відомі. А от суди їх відпускають. До того ж не завжди дають ордери на обшуки пунктів прийому металобрухту. Прокуратура ж не бачить підстав для порушення кримінальних справ.
Для того, чтобы найти, зайти на пункт приема металлолома, а это частный сектор, гаражи, то есть это принадлежит людям, это только ухвала суда нужна. Мы столкнулись с этой проблемой, и ухвалу суда э, не всегда дают.
Після обговорення усі пропозиції щодо спільних дій у справі припинення крадіжок телефонного кабелю об'єднають у проект рішення, який буде оприлюднено десятого серпня на сайті міської ради.
Газовий бедлам у Кременчуці. Сьогодні мешканці одного з будинків по вулиці Київській зібралися, аби не допустити встановлення нового спільного для всіх жителів будинку газового лічильника. Хто ж підтримав кременчужан та чому ж людям не дають змогу перейти на індивідуальну лічильну систему? Дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу.
З самого ранку мешканці будинку номер шістдесят один по вулиці Київській вийшли на подвір'я. Люди неабияк занепокоєні, адже сьогодні їм повинні встановити спільний для всього будинку газовий лічильник. Городяни проти таких інновацій.
Хотят установить нам счетчик на дом и все. Я э, должен так сказать, что в каждом квартире должен быть стоять свой счетчик. О, индивидуальный. Сколько напалив, сколько заплатив. Не палиш, не платиш.
А что планируем? Документы завтра будут нести в Горгаз. Вы куда? В Европу идем? Все, давайте жить, как они тогда.
Ми збираємо підписи жильців номер, будинку номер шістдесят один проти встановлення газового лічильника загального, тому що це неправомірно, це незаконно. Представники міської влади, які теж захищають людей, нас захищають. Вони нам сьогодні допомогли.
До стурбованих кременчужан приїхали заступник міського голови Руслан Проценко та депутат міської ради Дмитро Кавунник. Вони висловили свою думку щодо цієї газової кризи.
Кременчуцька міська рада за підписом Віталія Малецького прийняла мораторій, яким забороняє встановлення побудинкових лічильників. Я думаю, що всі, хто тут зібрався, мешканці будинків, також з цим згодні, правильно? Перше, ми не дамо встановити цей лічильник, це раз. Друге, ми вимагаємо встановити по квартирні лічильники за рахунок компанії, яка сприймає ці платежі від нас. Ми складаємо акт про те, що ми не згодні встановлювати на свій будинок будинковий лічильник.
Одна людина там пиріжки кожен день пече, а інша вона на дачі влітку живе чи десь. І кожен скидуватись всім на розходи когось, це буде невірно.
Мешканці будинку поставили свої підписи в акті, що стверджує, вони проти встановлення спільного лічильника. І тільки після цього керівництво Кременчукгазу прибуло на місце події.
Є, є, є державна програма, є відповідні листи. Ця державна програма, на виконання державної програми Національна комісія з регулювання електроенергетики, вона встановила відповідні правила роботи нас в тому числі. Працюємо на виконання рішення ен ка ер е ка пе.
А як то, що постановление було каждому в квартиру поставить безкоштовно лічильник?
Що відмінили? Нічого не відмінили. Не відмінили. Ось дивіться. От.
Рішав? Той, хто получає тисячу пенсії, оце рішав. Даєте, що ми розійдемося і ви не поставите нам счетчик?
Да. Даю.
Даєте гарантію лично, що ви не будете ставити без нашого разрешения?
Да. Лично. Лично. Персонально. Сьогодні персонально даю гарантію, що...
Не сьогодні вообще.
Ні, ну ми ж кажемо про сьогодні. Зараз машина уїжджає від сьогодні вже не приїде.
Отже, на сьогодні кременчужани вибороли своє право на газову незалежність. Але проблема поки що не вирішена. І в будь-який час лічильник можуть замінити, і життя сусідів перетвориться на справжню ресурсну війну.
Сьогодні у Свято-Троїцькому храмі відкрилася благодійна православна виставка-ярмарок. На ній можна придбати духовну літературу, ікони та інші церковні вироби. Частина зібраних коштів піде на лікування тяжкохворої дитини. Окрім того, представники духовенства привезли з різних храмів та монастирів особливі ікони. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні у Свято-Троїцькому храмі кременчужани не лише молилися, а також брали участь у відкритті православної виставки. Священнослужителі освятили ярмарок та його учасників. Після того містяни почали купувати ікони, хрестики, духовну літературу та інші церковні вироби. Організатори заходу наголошують, виставка благодійна. Значну частину коштів передадуть на лікування тяжкохворого маленького хлопчика з міста Черкаси.
Хлопчик, який випав по стеченню обстоятельств з четвертого поверха, дитина знаходиться в реанімації з отеком мозга. Тому також частина коштів буде перерахована на утримання дитини в реанімації. Частка коштів від цієї виставки буде передана в Троїцький собор. Так, тут знаходиться центр для допомоги біженцям і так малоімущим сім'ям.
До Кременчука з'їхались чотирнадцять представників духовенства із Чернігівської, Хмельницької, Тернопільської, Вінницької та інших областей України. Із різних храмів та монастирів богослужителі привезли особливі чудодійні ікони та мощі.
Вообще на Украине больше нет. Вот как чудотворная икона Святой Праведной Юлиании Лазаревской. Мы уже эту икону не первый раз сюда привозим в ваш город. От этой иконы не, не проходит ни одной выставки, чтобы не было чудес исцеления. Год назад в Одессе исцелился мужчина, онкобольной четвертой степени рака. Помолился перед этой иконой, через полтора месяца четвертая степень рака ушла, как будто он никогда не болел.
За словами послушника Андрія, чудодійна ікона, привезена з храму Дмитрія Солунського, зцілювала також і кременчужан.
Приходила одна бабушка, молилась за дочку. У дочки два выкидыша было и больше не могла забеременеть. Врачи сказали также, что никогда деток у вашей дочки не будет. Вот. И когда она помолилась перед иконой Юлиании Милостивой, то на десятый день дочка забеременела, и когда мы через год приехали сюда на выставку, она пришла, заказала за доченьку и за новорожденную внученьку благодарственный молебны Святой Праведной Юлиании.
Вклонитися святиням та придбати церковні вироби можна з десятої до дев'ятнадцятої години. Благодійний ярмарок триватиме до одинадцятого серпня.
З кожним днем головна площа нашого міста, площа Перемоги, набуває нових яскравих кольорів. Адже саме там створюється символ самобутності українського народу. Замість залишків радянського минулого викладається справжня українська вишиванка. Коли ж кременчужани зможуть побачити цей патріотичний витвір мистецтва, дізнавалися наші журналісти.
Ще взимку ніхто навіть не здогадувався, що центр Кременчука буде прикрашати яскравий орнамент. Адже після прибирання славнозвісного стакану роботи на площі Перемоги не завершилися. І з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності, там, де раніше стояв стакан, буде красуватися яскрава українська вишиванка.
Весь Кременчук, вся Україна готується відзначити двадцять п'яту річницю незалежності України. Місто Кременчук по-особливому буде зустрічати це свято традиційним величезним рекордним парадом вишиванки, який буде стартувати з Палацу культури «Кредмаш» і вперше в цьому році буде фінішувати на головній площі міста, де вже проходять роботи по мощенню орнаменту спеціального, який, в принципі, за своїм малюнком нагадує також українську вишивку.
Наразі підрядна організація проводить укладення тротуарної плитки за мотивами українського національного візерунку. Загальна площа композиції становить тисячу сто вісімдесят шість квадратних метрів. Роботи йдуть згідно за планом, запевняють працівники.
На данный момент выполняются работы по укладке э, плитки э, на э, площади Победы. Уже готова под- э, подготовитель, ну, подготовка под плитку, то есть э, основание. Э, На данный момент укладывается плитка. Планируем закончить э, работы по укладке плитки к Дню независимости. Этот орнамент э, станет, ну, патриотическим символом Кременчуга.
Яскравий та різнокольоровий орнамент стане ще однією родзинкою нашого міста. І вже на День Незалежності тут будуть фінішувати учасники найбільшого загальноміського параду вишиванок. Приєднуйтесь та разом усім містом виконаємо національний гімн України навколо найбільшої вишиванки у Кременчуці.
Синоптики інформують, завтра у місті збережеться тепла і ясна погода. Температура вдень двадцять п'ять двадцять дев'ять, вночі дев'ятнадцять двадцять три градуси. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Кременчуцькі новини бажають вам всього найкращого. До зустрічі!